Привіт! Я Java-розробник з багаторічним досвідом, і сьогодні я розповім, чому ж все-таки розробникам варто читати книги. Ви, напевно, вже думали над тим, чи прочитати вам якусь книгу, чи все-таки варто переглянути десь відео на YouTube, тому що це простіше, або почитати документацію, тому що вона завжди найновіша, що можна сказати тільки в лапках по факту. А, ось що я вам скажу. Книги варто читати всім. А якщо ви вважаєте, що книги а, поганий варіант для вас, тому що їх читати важко, довго, більшість книг англійською, а, вони швидко стають а, вже по факту непотрібними, тому що індустрія дуже різко розвивається, і те, що там рік назад, пару років назад було актуальне, ще через пару років буде неактуальне, і тому нащо читати книги? Сьогодні я дам на це відповідь. Тож, давайте почнімо. Перше, що хотілося би сказати, це якщо ви думаєте, що вам допоможе розвинутись як розробнику набагато швидше і простіше відео на YouTube, це не зовсім правда. Тому що відео YouTube не завжди добре структуровано. На YouTube може записувати будь-хто. І, так би мовити, відео з YouTube, вони так само можуть устарівати. А якщо ми говоримо про книги, а так, дійсно буває такі моменти, коли деякі а, технології, а, деякі версії фреймворків застарівають, приходять оновлення, і книги можуть трошки ставати застарілими. Але випускаються нові видання. Книги також бувають не суто по якійсь версії фреймворка, яку ви вивчите, і все, ці знання вам не пригодяться. Здебільшого книги, вони розраховані на те, що е, ви розберетесь або в загальному в технології, або доволі поглиблено. І навіть якщо щось поміняється, то ви все одно зможете е, освіжити свої знання, довчити щось чи тому подібне. А, давайте візьмемо декілька прикладів. А, я так, так як я Java-девелопер, я вам розкажу по приклади на Java. Наприклад, у нас є а, книга по Java версії, там, допустимо, сім а, Герберта Шилда. Ну, одна з найпопулярніших. А, що я можу сказати? Ви її прочитаєте і що? Вам ті знання будуть не потрібні, зараз вже дві тисячі двадцять третій, а книга написана вже дуже давно, ще й про Java сім, коли вже там двадцять перша виходить, вже є навіть прев'ю. А, причому вона ел ти ес-на так само. А, а хіба ті знання вам не пригодяться? Хіба Java так помінялася, що ви не зможете використовувати ті знання? Навпаки, Java, по факту, вона здебільшого доповнюється і не міняє так швидко, нічого там не міняється. Добре, наведу вам інші приклади. Я читав колись Spring in Action третього видання. І також пробував читати п'яте видання. В чому між ними різниця? Чи була користь мені від того, що я прочитав третє видання? Звісно, що була. Я коли е, прочитав третє видання, там здебільшого розповідалось про те, як конфігурувати X M L. Тобто, тобто у нас є е, біни, інджекшени через біни, і це все конфігурувалось через X M L. Там також було описані, як це робити через анотації і тому подібне, але здебільшого через X M L, тому що X M L було популярно раніше. Зараз все робиться на анотаціях, тому що це простіше, це зрозуміліше і тому подібне. Але хіба ті знання мені не пригодяться? А можливо, ця часточка з X M L, вона мені не дуже знадобиться, хоча краще розуміти, як воно працює під капотом, як його можна ще конфігурувати. Це плюс. Тобто книга в загальному розказує про Spring, про його injection, про його особливості, і не можна сказати, що якщо ви прочитаєте навіть зараз у двадцять третьому році третє видання, то ви не винесете собі користі з нього, і це буде просто марна трата часу. Звісно, що ні. Також ми можемо говорити, от, наприклад, дуже хороша книга Java Persistent with Hibernate. Вона здебільшого суто по Hibernate. Ви в проєкті здебільшого використовуєте Spring Data, який по факту співпрацює з Hibernate, і ви не лізете в якісь деталі. Чи можете ви те все саме вивчити через YouTube і документацію? Звісно, що можете. Але YouTube та документація вам не дасть настільки, так би мовити, структурованих і ґрунтовних знань. Тобто, якщо ми говоримо про книгу, вона описує великий, велику частину функціоналу, велику частину того, як працюють якісь технології під капотом, як приклад. І коли ви її читаєте, ви розумієте, як воно працює, як ці елементи співпрацюють, а не просто точково шукаєте те, що вам потрібно, як ви це робите в документації або там, ну, YouTube якісь відео. Звісно, YouTube курс так само може бути вам корисним, але на YouTube записувати може більше людей, ніж е, писати книги. І це факт, тому що це простіше, набагато простіше. Але наскільки якісно викладений, викладений матеріал, це вже питання.
А, також дуже часто книги по ай ті, вони спрямовані не так, як, не так на поглиблення в якісь технології, як, наприклад, в загальному по чомусь. Тобто, не подобається вчити якийсь фреймворк, будь ласка, почитайте Clean Code. Clean Code е, – це яскравий приклад того, як книжка може не застарівати з часом, тому що Clean Code написаний ще Бог на скільки років назад, і він досі актуальний. Кожен програміст має вміти писати чистий, хороший код, який буде легко підтримувати. І Роберт Мартін гарно описує техніки для написання чистого коду у своїй книзі. І це один з прикладів. А саме тому а, книги – це джерело інформації, хороше джерело інформації. Я не кажу, що YouTube і документація – це погане джерело інформації, це одне з джерел інформації, з якої варто черпати знання, тому що а, розкажу історію життя. Колись так сталося, що в школі я розлюбив читати, і... бо мені було нецікаво. І довгий час я не міг себе заставити читати, мені було тяжко читати книги. І зараз навіть мені тяжко читати якусь там просто літературу, але книги по ай ті мені подобається читати. Мені подобається дізнаватися щось нове, щось структуроване. І це хороший з варіантів. Так, дійсно, не всі люблять читати книги. Не всім це подобається, не всі на це можуть виділити час, і я не кажу, що це робити обов'язково. Але це дуже хороший варіант для того, щоб дізнатися щось нове, і не варто його відкидати. Також хорошим прикладом, як з Clean Code, може бути рефакторинг Мартіна Фаулера. Це доволі хороша книга. Я її вже давно хочу прочитати, ніяк руки не доходять. Дуже багато класних відгуків по ній почув. І це дійсно також книга, яка не застаріє так просто, тому що вона описує по тому, як вдосконалювати свій код. Або ті самі паттерни. Паттерни – це ж просто, е, так би мовити, вирішення якоїсь популярної проблеми вже заготовленим способом. Тобто там не буде прям якогось коду, яким обов'язково треба тільки так робити і ніяк інакше. Ні. А, тому книги і по паттернам, і по якомусь там чистий код і тому подібне. Навіть якщо ви вчите фреймворки, от приклад з Spring, воно точно дозволить вам вдосконалюватись і не буде лишнім. Під кінець попрошу вас, напишіть в коментарі, що ви думаєте. Напишіть, можливо, свої питання, на які ви би хотіли почути відповіді. Не забувайте ставити вподобайки. І на цьому слові будемо прощатися.